Зараз є переломний момент для війни. Я дуже сподіваюся, що через декілька днів я зможу поїхати на Мюнхенську безпекову конференцію, де від України я отримав персональне запрошення для того, щоб в першу чергу зустрітися з американцями і провести переговори про прискорення постачання боєприпасів, ракет і запуск F-16. І моя позиція була, що, друзі, від американців нам не треба ні грошей, ні бюджетної допомоги, ні соціальної, нічого. Бо такого оружия, як американцям, нам не дасть ніхто. То на всі 61 мільярд дайте нам боєприпасів, зброю. І так воно має бути. Дуже сподіваюся, що в мене це вийде. До Мюнхена на цю ж конференцію їде президент, він там буде підписувати безпекові гарантії. А моє завдання — провести переговори з конгресменами-республіканцями для того, щоб у Збройних сил України були боєприпаси. Це те, що держава має зробити для солдата.